Чи не в кожному вінницькому магазині обважують та обдурюють покупців? Такий висновок зробили працівники обласної асоціації споживачів після того, як перевірили магазини та підприємства громадського харчування міста. На думку працівників асоціації споживачів, більшість виявлених ними порушень пов'язана з недосконалістю законів.
Я вважаю, що в самої Державної служби захисту прав споживачів трохи руки зв'язані. Зв'язані тим, що в них залишилося ще на їхній голові те, що вони повинні за десять днів попередити підприємців, що у них має бути проведена якась перевірка. І коли логічно подумати, що там вже можна перевіряти, і за десять днів попередили того чи іншого підприємця. Він ту просрочену неякісну продукцію, звісно, зніме на цей період. Але після перевірки він її виставить. Ми, виходячи, не попереджаємо. Да, дійсно, на об'єкті починають директора там е, е, сильно возмущатися всьому, всьому, що ми прийшли без попередження. Людина писала скаргу, вона звернулася. Ми робимо закупку і факти мають підтвердження.